Вітаю на своєму каналі. Як я витрачаю свій вільний час, якщо він з'являється, але його є, як правило, не так уже і багато. Я використовую свій вільний, відносно вільний час для підготовки до наступних проєктів. Переважно більшість своїх проєктів я виготовляю з певного виду заготовок, тому я їх готую. Переважно заготовки готую з обрізків, якщо заготовочки дрібненькі. Я люблю робити куміко, я люблю робити йосегі, це декоративні види мистецтва Японії, і вони виготовляються з дрібних пиломатеріалів, дуже дрібних пиломатеріалів. З отаких обрізків, яких набирається в процесі виготовлення інших проєктів певна кількість, є час їх переробити. В даному випадку ці ще не перероблені, вони потребують переробки. У попередньому фрагменті ви бачили, як виготовляються ось такі заготовки. Це вісім на вісім міліметрів з різних, ну, таких обрізків, по суті. Їх використовую у деяких своїх проєктах. Також використовую ось частково уже готові планки для куміко, але у мене вони поступово набираються у такі пучки. Я їх за допомогою гумок Докупи збираю і зберігаю для своїх проєктів. У мене є на вісім і на десять з половиною міліметрів. Отакі заготовки із вільхи, із смереки, сосни, з берези, ну, переважно з тих, з тих матеріалів, з якими я працюю. Де я використовую десять з половиною, коли мені треба зробити куміко шестигранне, там треба робити на одну третину прорізі, тому вісім міліметрів вони, скажімо так, не дуже підходять. А коли треба робити куміко на основі квадрата, підходять досить таки добре восьмиміліметрові планочки. Планочки вісім на чотири міліметри. Оці десять з половиною на чотири міліметри. Також, коли в мене є час, я готую заготовки для ось таких своїх типових скриньок. У мене ось такі скриньки тип, різних розмірів, але всіх в них однакова висота. І я готую заготовки висотою п'ятдесят дев'ять міліметрів. Ось вони в мене вже є, пошліфовані, підкалібровані, все. І е, коли потрібно доробити партію заготовок, то я беру і їх вже ріжу і значно витрачаю менше часу на виготовлення даної продукції. Для калібрування заготовок в чорнову я використовую ось такий лоток. Він дає можливість десь до вісім і три, вісім і два зробити заготовку начорно. І в чистовий розмір я вже за допомогою японського рубанка міні, міні-кана Какурі, я вже використовую ось такий лоточок. Він з дуба. Тут уже розмір чистової заготовки сім і дев'ять, десь в цих розмірах. І саме в цьому лоточку я калібрую ось такі вже заготовочки в основний розмір. Рубанок чистовий, тому знімає тоненьку стружку і поверхня заготовок виходить гладенька навіть десь в певних проблемних місцях. Ну і які проєкти я виготовляю, коли в мене накопичується певна кількість заготовок. Ось такий експериментальний проєкт. Підставка під ручки, органайзер. І саме тут я використовував ось такі вісім на вісім. Ну, в принципі, тут майже для всіх деталей. Використовував також ось сюди рамку. Тут використовував чотири на сім, чотири на, тут використовував для куміко чотири на вісім. Тут вже робив додатково шістнадцять міліметрів висотою, але для цього проєкту основна маса таких дрібних заготовок була заготовлена вже попередньо. І тільки я доробляв окремі заготовки. Ну, ще, якщо є можливість, я роблю ось такі заготовки десять на дванадцять міліметрів. І таким чином для своїх проєктів у мене вже є частково підготовлені матеріали. Ось ще ось така підставочка під смартфон.
Ось так вона виглядає. Навіть якщо обрізки невеликої якості, вони все рівно підходять для виготовлення ось таких виробів. Тут навіть є сосна, трошки синюшна, але для темного тонування вона вдало підходить і фактично перекривається оцей сіруватий колір. Тому раціональне використання свого часу, а також продумування певних моментів на перспективу є раціональним, дає можливість на творчість. Прокоментуйте, будь ласка, відео і напишіть, як ви використовуєте свій вільний час, коли у вас з'являються вільні хвилинки у майстерні. Чи ви відпочиваєте, чи ви виконуєте так, як і я, якісь підготовчі роботи, якісь ремонтні роботи. Ну і було б цікаво почути від колег. Дякую за увагу, дякую за перегляд відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього ще не зробив. Це сприятиме поширенню контенту від каналу, сприятиме розвитку каналу та розвитку україномовного сегмента YouTube. Поставте, будь ласка, оцінку даному відео. Можете поширити, це теж буде одним із видів вдячності за відео. До наступних зустрічей!